В мене було вирвано част ключиці, а на лівій руці палець просто висів.
Колі опускаються руки, він уже не хоче ні лікуватися, нічого.
Фіксатори були, були придбані за допомогою програми «ВрятуйКінцівку».
Програма «ВрятуйКінцівку» рятує людей від ампутації.
Пов'язку одягти?
Да.
Десятий місяць вона його руки, його підтримка, надія, віра. двадцять восьмого січня дві тисячі двадцять третього, коли Микола зателефонував своїй Анастасії.
Він зателефонував зі словами «Привіт, а я дома». Кажу, як дома, що сталося? Ну, трішки прилетіло. І мене тоді почало трусити, але я розумію, що плакати не можна.
Під час запеклого бою між Соледаром і Бахмутом у її Миколи, бійця дев'яносто третьої бригади «Холодний Яр», над головою розірвалася російська міна.
Праву руку зовсім не відчував, бо думав, що її відірвала, вона була піді мною, в мене було вирвано част ключиці, а на лівій руці палець просто висів. Я думав, що його теж не, не врятують. І осколок пройшов між плитами, зайшов з правої сторони під мишкою і на лівій стороні вже за спиною, за позвоночником вийшов.
До цього Микола в боях отримав три контузії. Колишній продавець автозапчастин звільняв Ізюм, бився за Бахмут, а в бою за маленьке Підгороднє ледь не загинув.
Я не мог самостійно дихати, в мене було пробите легеня наскрізь і, і постійно знаходився під масками, під апаратами. Я навіть не мог встати перш, перший тиждень. І ось вони боролись за моє життя.
Хірурги буквально вирвали Миколу з кігтів смерті.
Мечникова, де був прооперований, де робили палець і поклали в реанімацію, де я знаходився сім днів.
Він лікувався на етапах, на етапах різних шпиталях, <clears throat> тому що там рятувала ситуація з легенями, так, так інше. Після закінчення лікування він до нас звернувся, тому що ключиця була, ну, травмована, кістки не вистачало цієї, цієї, цієї кістки. От. І у нас було виконано, як правило, виконується і кісткова пластика, і остеосинтез одночасно. От була виконана така операція з застосуванням відповідних фіксаторів.
Проблема існує, тому що держава не встигає реагувати на виклики, які стоять перед нею. Ну і ми вирішили командою, що ми почнемо це робити, да? Почнемо допомагати державі.
Попри те, що програма «ВрятуйКінцівку» існує півтора роки, її контакти Микола з Анастасією знайшли не одразу. В Україні немає державної системи супроводу бійця від поранення до одужання. Воїни, їхні родичі і друзі самотужки шукають профільних спеціалістів.
Їздив по різних клініках, об'їздив майже увесь Дніпро, але Навіть деякі головні травматологи, не буду казати, яких лікарень, казали, що краще туди не лізти. Якщо буде якась помилка, то можна взагалі лишитися руки.
Зверталися ще в одну клініку. Нам сказали, так, ми можемо вас прооперувати, але вам потрібно буде заплатити двадцять тисяч за анестезію, сорок тисяч за пластину, за саму операцію. І по підрахункам це б вийшло десь тисяч сто двадцять.
Анастасія відчула, як у її Миколи тануть сили і віра, що його руки колись зможуть врятувати. Раптово згадала, що її брат після поранення проходить аналогічне лікування.
Я телефоную до брата, кажу: Альош, так і так, ну ми не знаємо, у нас вже в Колі опускаються руки, він вже не хоче ні лікуватися, нічого. А він каже, мене лікували в Києві, там є фонд, каже, там є хороший лікар, він вам допоможе.
Так Микола потрапив у золоті руки ортопеда-травматолога Ігоря Курінного.
Часто ну, нам вдається просунутися трошки далі, ніж там це, це відомо в світі. От. Виконуються складні реконструкції, і зараз їх дуже багато. Майже кожен другий хворий виконується те, що раніше ми навіть і не виконували. Травма дуже тяжка.
У нас ці пацієнти отримують лікування безоплатно, воно не безкоштовно, тому що воно коштовне, да, але ми його фінансуємо. Лікарі, всі волонтери, тобто лікарі у нас не отримують фінансування, медичний персонал середній не отримує фінансування. Ми зараз тільки починаємо цей експеримент доплат медсестрам.
Микола має ще й заповідну мрію – трофейний танк, тому і позивний побратими дали відповідний.
Я йшов туди, щоб його забрати, але тричі повертався, були три контузії, ось останнє поранення. Танка так і не здобув, тільки позивний залишився.
Жартує, що знайти кошти та спеціаліста для виконання його складної операції була задача на рівні зі здобуттям ворожого танка.
Важливо донатити на програму «ВрятуйКінцівку», тому що вона допомагає пораненим повернутися до нормального життя. Вона допомагає пораненим не втратити кінцівки. Вона допомагає суспільству не фінансувати величезну кількість виплат по ампутаціям.
Деякі військові могли навіть залишитися самі без родин, без нікого. І вони не мали навіть з чого собі докупити ті ж самі знеболюючі, які їм допомагають. І, і за цього дуже багато втрат.
Підтримки і допомоги майже з-, з-, немає зараз з невідкіля, скажімо так, як з подібних фондів благодійних, які допомагають військовим, допомагають хлопцям стати на ноги.
На Миколу Гришка ще чекає реабілітація, та він вже планує знову повернутися на фронт.
Буду завжди повертатись, щоб не побачили рідні, батьки, діти. Це страхіття, яке там відбувається.
Я трішки попущу.
Вони не мають битися на всіх фронтах самі. Ми в тилу повинні щохвилини пам'ятати, від смерті та каліцтв кожного з нас бородить тонка піксельна лінія фронту. Історії героїв та реквізити програми «Врятуй кінцівку» на сайті фонду «Здоров'я українського народу».